Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно, відчинять там чи ні, бо чує, що його зустріть тепер не в змозі, що час не для гулянь і не хочеться куті. Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано. Людське земне єство до Бога призивало. Не для потіхи час, та час творить добро. Тож досить вже вагань, доречно, недоречно. Господь прийде до всіх на фронті і в тилу. І навіть там, де є наразі небезпечно, впускайте дух Різдва і молітеся Христу. Різдво не просить страв і не на блиск чекає. Солдата обійме і пригріє сироту, дасть крила тим, кого надія не лишає, і помолиться за тих, хто вже навік заснув. Співаймо коляду і в радості, й крізь сльози. Хай світло у душі здолає темінь зла. І хоч диктує час невтішні нам прогнози, та Бог на поміч шле Спасителя Христа.